Доброго дня, продам праву частину бампера Volkswagen Golf сім ресталінг. Дана запчастина є в наявності, права сторона. Колір темно-синій. Зараз все буду показувати, в якому стані. Стан запчастини ідеальний, без дефектів. Беушна оригінал. Тобто, кому треба ліва частина, ви можете взяти, поставити на автомобіль. Якщо у вас бита ця частина, поставили цю, підпаялись і маєте щастя. Не потрібно купляти цілий бампер. Це є ремкомплект переднього бампера. Запчастина в наявності. Беушна оригінал. Комплектація під чотири партроніка. Один, другий, там третій і четвертий. Ну, на іншій частині бампера. На цій частині два. А в общем на машині під чотири партроніка. Бо буває ще тут партронік стоїть, але цей бампер не розрахований під шість партроніків. Ось в такому стані запчастина. Запчастина беушна оригінал. Значок Volkswagen. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Номер телефону буде в кінці відео.